Вітаю! З вами я, психолог Юлія Латуненко. Сьогодні хочу відповісти на ваше запитання, як реагувати на токсичну поведінку. Ну і перш ніж я почну розповідати вам, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку і коментувати, бути активними в коментарях під цим відео. Отже, перш ніж ми перейдемо до розмови, треба зрозуміти, а як можна ідентифікувати токсичну поведінку. Бо зараз, в такі часи, коли дуже багато про нарцисів і психопатів на Ютубі відео, багато людей називають токсичною поведінкою будь-що. Тож давайте визначимося. Поведінка, яка порушує ваші особисті, психологічні або фізичні кордони, є по визначенню токсичною поведінкою. Поведінка, яка принижує вас, поведінка, яка знецінює вас, поведінка, яка маніпулює вами, тобто, ну, поведінка людини, да, це все людина з вами робить. Оце все ми можемо вважати токсичною поведінкою. Індикаторами токсичної поведінки людей завжди є ваше тіло. Воно дає вам сигнали. Або напруження ви відчуваєте відразу, як почули якусь фразу або якусь дію, спрямовану на вас. Тіло дає сигнал напруження, стискання, ви нібито стискаєтеся. Да? Коли ми лякаємось, ми що робимо? Ми зажимаємося. Неприємні відчуття в тілі можуть бути, по пошвидшене серцебиття може бути, тремтіння долоньок, от Хосе токсичну поведінку вчиняє, порушує мої кордони. <laughs> Бажання сховатися – це коли вас знецінюють і маніпулюють ваш, вашим почуттям сорому. От це все індикатори того, що ви є жертвою токсичної поведінки. Тому, усвідомлюючи своє тіло, буде, будучи дуже чутливим до сигналів свого тіла, ви зрозумієте, щось іде не так. І е, тоді, перш ніж реагувати, а багато людей є дуже реактивними, тобто е, ми кажемо про такі речі, як це, це вуса Хосе, <laughs> щоб ви не лякалися, то вуса Хосе тут.
Дуже багато людей є реактивними, вони навіть не усвідомлюють, не встигають навіть зрозуміти, чому вони так реагують. Вони починають кричати, захищатися, виправдовуватися, щось доводити, витрачають купу енергії, воюють з тими вітряками, як Дон Кіхоти. Але е, я пропоную вам перестати бути реактивними. А що для цього треба? Давайте ми згадаємо з вами експеримент лабораторної жабки, яку, е, в яку в лапку колють голочку. Що робить жабка? Відразу, коли вона відчуває біль, вона віддьоргує лапку, і це її реакція. Є стимул зовні, є реакція. Ось це зона, це стимул, який поступив зовні, а ось це реакція, моментальна, так? Рефлекторна реакція. Багато людей живуть так, як ті жабки лабораторні. Вони не встигають навіть подумати, як в них виникає реакція. Реакція обурення, гніву, люті. Але ж між стимулом і реакцією є зона, яка називається почуття. І от після того, як поступив стимул зовні, ми потрапляємо в зону емоцій. І нам треба наші емоції через те, що ми відчули якийсь дискомфорт в тілі, якісь симптоми, сигнали тіло нам послало. І от нам треба ці е, сигнали інтерпретувати як емоції. Емоції – це неусвідомлені почуття. Базових почуттів, як ви знаєте, сім. Зараз я знов нагадаю вам. Це страх, це печаль, це радість, це гнів, це провина, це сором і останнє – інтерес. Тобто, ось був стимул, ось ви попадаєте в зону емоцій, усвідомлюєте, яке почуття ви переживаєте. І тільки після того, як ви усвідомили це почуття, ви вже реагуєте. Але ваша реакція буде після цього усвідомлення свідомою, виваженою, розумною, дорослою. Коли ви усвідомили почуття, вам ще треба усвідомити потребу, яка стоїть за цим почуттям. Тобто, коли людина токсично поводиться із нами, вона фруструє якусь нашу потребу. Тобто, ми або відчуваємо небезпеку, це базовий рівень потреб, або ми фрустровані в тому, що ми недополучили любові, уваги, або це наша цінність постраждала і визнання, або нас позбавили, позбавили контролю і влади над собою, або наша самореалізація постраждала. Так от вам треба зрозуміти, виникло якесь почуття, Після того, як ви усвідомили, яке це почуття, да, як реакція на стимул, емоційна реакція, це почуття, ви е, починаєте думати в ту, в, е, спрямовуєте думки в ту сторону, а яка потреба стоїть за цим почуттям? Можливо, це почуття страху або сорому, да, тому що в мене зараз впала самооцінка, коли мене критикують, наприклад. Це ж токсична поведінка, да? Я чую, в мене впадає, падає самооцінка, мені стає соромно, і я починаю захищатися. Але якщо я не усвідомила це, я буду реактивною. Я буду кричати, тупати ногами, я буду е, у відповідь е, токсичити теж. Але мені треба свідому реакцію дати. І якщо я усвідомила, що мене знецінюють з якоїсь причини, і мені стає соромно, я повинна зрозуміти, що моя потреба у визнанні фрустрована зараз. І далі я вже реагую таким чином, що можу адекватно захистити свою самооцінку. Я можу сказати, наприклад, ти можеш думати все, що завгодно про мене, але я думаю зовсім інше. Моя самооцінка не залежить від того, що ти думаєш або що ти кажеш про мене. Та? І таким чином це вже буде усвідомлена реакція. Але більшість людей живуть як жабки, які після стимулу е, проявляють реакцію якусь. Тобто, перше, що я сказала, нам треба перестати бути реактивними. Друге, що витікає з першого, усвідомлювати свої почуття і потреби, які стоять за почуттями, а потім вже реагувати. І третє, вміти сказати ні і стоп, як реакція на порушення ваших кордонів. У деяких людей з самого дитинства батьки забрали право на ні і стоп. І люди виросли з тим, що вони не можуть відмовити, вони не можуть сказати стоп, вони не можуть розірвати контакт з болем, вони не можуть розривати контакт з аб'юзивними людьми, з токсичними людьми, тому що колись в дитинстві їх, їм забороняли казати ні і стоп. Але то було в дитинстві. Треба знов дозволити собі право на те, щоб казати ці слова. Бо ні і стоп – це регулятори наших кордонів.
І далі, коли ви кажете «ні, стоп», це коли порушені ваші кордони, ви можете повідомляти людині у я-повідомленні, що йде не так, що ні і що стоп. Ні, не роби цього. Я злюсь, коли ти, наприклад, кричиш, а я злюсь, коли люди кричать, от якщо ми кажемо в я-повідомлення, коли люди кричать, я починаю злитися, мені страшно, і я дуже прошу тебе, не кричи, зупинись. А? Оце правильно сформульоване е, я-повідомлення. Е, тут же ж нагадую вам схему я-повідомлення. Це перше, ви кажете, я відчуваю те-то і те-то. Далі ви описуєте в третій особі е, множини або однини, на що виникла реакція. І четверте, е, ви просите, кажете, я прошу тебе, або роби так, або не роби так. І тільки в третій частині, там, де є прохання, ви можете казати слово тебе, ти, твоє, тобі. А в першій і другій частині я повідомлення намагайтеся не казати слово ти. Але ще є нюанс. Не всі люди чують я-повідомлення. Не всі люди чутливі до таких слів, як ні і стоп. Деякі люди, і ви, напевно, вже знаєте, <laughs> як їх називають, це токсики, аб'юзери, нарциси, психопати. Їм скільки не кажи ні і стоп, вони все одно будуть на танку їхати на вашу територію і далі продовжувати руйнувати ваші кордони. Так от, що ж робити, коли ви е, намагаєтеся зупинити таку людину токсичну, яка не чує людської мови, не чує мови я повідомлень, ніякої дипломатії, тільки її егоїстичні інтереси. І перш ніж я розкажу, що робити, я нагадаю вам, що дуже цінно, якщо ви поставите вподобаєчку цьому відео, підпишетесь на мій канал і будете активними у ваших коментарях. Ну, а хто бажає задонатити, то в описі цього відео ви знайдете всі реквізити Монобанка на розвиток ютуб каналу. Хосе, до речі, теж любить ваші донатики. На Роял Канін теж можна задонатити. Отже, що робити, якщо ви маєте справу з психопатами і нарцисами, які не чутливі до я-повідомлень? До таких людей треба застосовувати зовсім інші методи спілкування. Вони неприємні. І е, треба тут прийняти, що психопати і нарциси – це люди, які чутливі до мови насильства, маніпуляцій, погроз, шантажу.
Іншої мови вони не розуміють. Якщо ви змушені по якійсь причині знаходитися в контакті з такими людьми, то вам треба навчитися маніпулювати. Але робити це абсолютно свідомо. Так, маніпулювати – це погано. Краще взагалі покинути таку людину, краще взагалі піти з контакту в повний неконтакт. Але як ви пишете мені в коментарях, дуже багато таких ситуацій, що от, от така ситуація, що ви не можете вийти із контакту так швидко. Треба підготуватися, від, відход свій, треба там якусь подушку фінансової безпеки мати. Отак от відразу вийти в неконтакт небезпечно буває. Тому треба навчитися е, ну, от, тій мові маніпулятивній нарциси іншого не розуміють. Вони живуть, як, знаєте, по правилам зони, по поняттям. Да? Хто сильніший, той і правий. Це в звірячому світі такі закони діють. Тому, якщо, ну, до речі, це не тільки нарциси, межові люди теж чутливі до мови маніпуляцій, шантажу. Тому, щоб захистити себе, треба вміти розмовляти на багатьох мовах. От ми вчимо там англійську, німецьку, іспанську мову, а от мову нарцисів чомусь ми не вчимо, а треба вчити, тому що їх багато і треба навчитися з ними розмовляти, тому що час від часу ви будете мати справу і на роботі з нарцисами, і треба вибудовувати кордони з ними так само. Але як? Вони чутливі тільки до маніпуляцій, шантажу і погроз. Якщо ви обираєте вступати в контакт з нарцисом, вам треба це усвідомлювати і навчитися цій не дуже приємній мові свідомо. Бути свідомими в цьому, усвідомлювати, що ви робите в той чи інший момент. Довго так спілкуватися важко, тому що ви будете виснажуватися, якщо ви самі не маєте нарцисичної природи. Якщо ви самі не нарцис і не психопат, ви будете витягувати з себе того внутрішнього психопата, і це буде, на це ви будете витрачати дуже багато сили, дуже багато. Довго так неможливо жити. Тому як спосіб, щоб протриматися, виграти якийсь час, можете використовувати цей спосіб. Залякати можна нарциса, ну, якось його е, маніпуляціями якимось. Він маніпулює, і ви, і ви маніпулюєте. Е, тільки робіть це дуже обережненько, тому що, <laughs> от Хосе, е, тому що е, якщо ваш е, партнер Психопат і схильний до агресивних дій фізичних, ви, ви ж, напевно, краще знаєте, хто поруч із вами, то будьте тут обережними. Якщо ви маєте справу з психопатом, то е, не грайтеся в гру, хто сильніший, той і правий. Сильніший завжди буде психопат. Тому е, намагайтеся якомога швидше покинути цю людину. Ви там ніколи не виграєте. Там буде і психосоматика, і хвороби всілякі. Не ризикуйте своїм життям. Краще не вв'язуватися в боротьбу з психопатами. Як розрізнити, хто психопат з вами чи нарцис? Якщо ви один раз спробуєте припугнути, пригрозити, шантажувати, то нарцис дає задню, він трусливий. А от психопат, він розлючується ще більше. Тому якщо ви вже бачили, що як тільки ви починаєте на його мові говорити, а він ще більше розлючується, будьте обережні, бо ви можете дуже сильно постраждати. Але якщо ви вже, вже опинилися в стосунках із токсичними людьми, вам треба ще звернути на одну річ увагу. Треба навчитися бути поганою дівчинкою, поганим хлопчиком. З психопатами ніяка дипломатія не працює, з аб'юзерами, маніпуляторами. А в них своя логіка. І чим більше ви демонструєте хорошу дівчинку, хорошого хлопчика, тим більше він залазить вам на шию. Тому найкраще, що можна зробити, це, звісно, дистанція і неконтакт. Найменше, що можна зробити, то не давати йому порушувати свої кордони, мати твердий голос, рівну осанку, коли ви, рівну постанову, коли ви розмовляєте з нарцисом, твердий голос, дивитися в очі. Ці невербальні сигнали також можуть лякати нарциса. І спостерігайте, якщо при ваших погрозах нарцис дає задню, значить можна повний вперед включати. От, дякую, що дослухали до кінця. Я бажаю вам здоров'я і бажаю все ж таки не пов'язувати своє життя з токсичними людьми. І якщо ви вже в таких стосунках, намагайтеся вийти в повний неконтакт. Хто б ці люди не були, чи ваші батьки, чи ваші партнери. Ну а я прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал і коментувати, який у вас є досвід, як реагувати на токсичних людей.